Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо ще раз про ефективність гліфосатів. Всі ми знаємо, що в цьому році, вірніше вже в минулому році, у дві тисячі двадцять другому, ми зустрілися з такою проблемою, що на багатьох полях не допрацьовували е, гліфосати. Е, і ми шукали причину, знаєте, і причин справді може бути дуже багато. Основною, звичайно, ми виділяли те, що була достатня посуха, і бур'яни, особливо лобота, формується восковий наліт, і на інших бур'янах кутикула якби твердіше, щоб важче проникнути діючим речовинам. Е, можливо, ми неправильно там обрали, обирали норму, коли вже бур'яни переросли, а ми давали якусь меншу норму. Чи там вносили під час жари. Тобто багато-багато було факторів, які ми з вами розбирали, коли говорили про те, як, які причини, чому гліфосати не допрацьовували, і що нам зробити для того, щоб гліфосати були більш ефективними, які нам додати прилипачі, додати сульфати амонію і тому подібне. Але сьогодні хочу поговорити з вами про ще один фактор, який ми трішки опускали, але який з кожним роком набуває все більшого значення. І це вироблення стійкості бур'янів до діючої речовини гліфосатів. Це питання, знаєте, в першу чергу воно піднімалося в тих країнах, які багато використовують гліфосатів, які сіють великі площі генномодифікованої сої. Це Канада, це США, це Аргентина, це Австралія. Але в нас теж, оскільки ми теж достатню кількість, достатньо велику кількість вносимо гліфосатів, і не тільки на ГМО сою, але просто для боротьби з більшістю видами бур'янів, коли на полі немає, немає жодної культури. Ось, тому і ми можемо говорити про те, і маємо розуміти, і знати, що є ще такий момент, як вироблення стійкості бур'янів до гліфосатів, і при тому вчені Канзаського університету говорять про те, що вони проводили ряд досліджень, що вироблення цієї стійкості формується за одне покоління. Тому це не те, що воно буде там накопичуватися, накопичуватися, за одне покоління може виробитися стійкість. І на основі цього всього вже британські вчені, вони дають свої рекомендації, що робити для того, щоб на своїх полях мінімізувати оцей фактор виникнення резистентності, стійкості бур'янів до гліфосатів. Про що вони говорять? В першу чергу про те, що треба працювати з нормою препаратів. І кажуть вони про те, що якщо ми вносимо, наприклад, гліфосати у фазу, коли бур'яни сходять, сім'ядольні листочки і перший, і другий листочок, тобто тоді норма препарату буде достатньо п'ятсот сорок діюч, грам діючої речовини на гектар. Відповідно, якщо це перерахувати, наприклад, на Roundup Max, це літра препарату на гектар. Якщо ми вже вносимо препарат гліфосати, коли бур'яни перебувають у фазі галуження кущення, залежно від виду бур'яна, то тоді норма має бути сімсот двадцять грам на гектар, тобто десь літра триста Roundup Max. І якщо ми говоримо про те, що вже бур'яни там фаза цвітіння, то відповідно норма має бути тисяча вісімдесят грам діючої речовини, і це приблизно там дві літри гліфосату. І я вам скажу, що якщо ми говоримо про те, що, ну, те, що я бачу з досвіду, і ви, напевно, погодитеся, бо ви теж схожу ситуацію бачите на полях, що якщо ми даємо гліфосати раніше, з меншою нормою, оця літра вона буде працювати. Якщо ми даємо пізніше, то навіть дві літри може не допрацювати. Тому і знову, і вони теж дають таку рекомендацію, що варто все-таки використовувати меншу норму і працювати швидше на бур'яни. Тому якщо ми говоримо про сою, то, ем, то варто уже, наприклад, там фаза е, сім'ядоли, першого, першого трійчастого листка, ось фаза першого трійчастого листка, якщо ми бачимо, що пішли бур'яни, то ми не чекаємо, щоби там, а може ще не всі зійшли, а може там ем, ще почекаємо, хай більші бур'яни виростуть. Краще дати меншу норму, і воно справді спрацює, і ми ще знову ж таки будемо уникати цієї, цієї виникнення резистентності, стійкості бур'янів на своїх полях до гліфосатів. Ось. Якщо, наприклад, на сої в нас виникне така ситуація, що може в нас піти друга хвиля бур'янів, ну, то тоді прийдеться ще раз внести, що теж не дуже добре, але з точки зору ефективності воно буде мати свій результат і, і кращий результат, ніж те, що ми допускаємо велику кількість бур'янів. Ще одним кроком на шляху до того, щоби зменшувати можливість виникнення резистентності бур'янів, є те, що все-таки треба комбінувати хімічний захист з боротьбу з бур'янами з механічним. Тобто, де вносимо гліфосати, там вносимо, а де можна зробити там дискування чи культивацію, то краще зробити механічним способом для того, щоб не, не, постій, не навантажувати постійно свої поля гліфосатами. Ось така інформація. Ви знаєте, ми, я вважаю, знаєте, ж більшість аграріїв, ми в агрономії надовго, агрономія це і є вже, знаєте, наше життя, тому ми маємо з однієї сторони, так, звичайно, ми маємо бути ефективними, але з другої сторони ми маємо дуже бережливо відноситися і до своїх ґрунтів, і до рослин, і до всього, що, що відбувається і що ми робимо. Тому, Тому для нас з економічної точки зору, звичайно, буде важливо, щоб ми знали оці моменти, щоб ми не допускали цієї виникнення резистентності, тому що потім, якби це треба вносити набагато вищі норми, і Це виллється, звичайно, у якісь додаткові фінансові витрати. А з іншої сторони, менш працюючи меншими нормами, ми теж є ефективні, ми отримуємо результат і, відповідно, ми таки бережемо свої ґрунти. І чим глибше, чим більше інформації ми маємо, тим, знаєте, більш якось цілеспрямованіше, точніше, влучніше ми можемо планувати свої технології і приймати рішення. Тому при Зараз при плануванні, при розробці цих технологій, будь ласка, враховуйте, що е, варто все-таки швидше вносити гліфосати на менші бур'яни. І коли, знаєте, стійкість до гліфосатів, вона також виробляється тоді, коли в рослині більша стійкість пластичних речовин, а більша кількість пластичних речовин тоді, коли більша рослина. Тому працюємо таким чином і маємо результат. Ось, а на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!